Вітаю вас на своєму каналі. Я сьогодні хочу вам показати дещо, що я знову замовила SHEIN. І я думаю, що вам це має сподобатися. О, а як кому сподобається, як не сподобається, ну то не сподобається. Знаєте, все показують одяг для молодих, як, який це одяг. Ну, а, а нам старим хоч куди хоч діватися. І я собі дещо замовила, і воно мені сподобалося. І я хочу вам показати, може і вам комусь сподобається. І ви собі теж хочете таке замовити. Ось зараз покажу, бо я вже, вже витягнула і вдягнулася його. Якраз я мірила. Ось дивіться, ось така футболочка. Вона йде до любого, до любих і шортів. О, оці квіточки, по ній це є вишиті квіточки. Бачите, вони є вишиті, і там є різні кольори тих футболочок, які хочете. І вишневі, і такі, але я хотіла іменно голубеньку, бо я замовила і штани голубі. Ось дивіться, бачите? І штани голубі, і ця футболочка голуба, о, і ти маєш так якби костюм. Воно майже однакове, чуть-чуть капельку відрізняється, але це майже незамітно. І також я собі замовила ось таку жилеточку. О, і вона на літо, то вона теж отак накинути, знаєте, щоб прикрити плечі, щоб були пле-, у плечі тепліше, теж є дуже добре. Жилетка стопроцентно, дев'яносто дев'ять відсотків є котон, так що вона є така дуже добра і дуже така, е, щільна така є. М, то я хотіла вам показати. І зараз вам ще хочу показати, бо я ще одне замовила. О, і ще я замовила отаку блузку. Я зараз її теж накину, я вам покажу. Я зніму жилетку, покажу вам цю блузку. Ця блузка т-, м, така, знаєте, можна її на футболку вдівати. Ось дивіться, зараз я стану далі, то буде видніше. Ось така вона. Отут вона з такими вирізами. І такий має рукавчик довгуватий. О, і вона теж до штанів дуже добре, дуже добре підходить. Ось така. І воно там, там, знаєте, не коштує всі гроші, так що можна такі речі замовляти. Футболка коштує, по-моєму, вісімнадцять доларів канадійських, а оця коштує щось, не знаю, чи двадцять п'ять, чи щось, оця верхня. І воно є як костюм, і ви собі вже, знаєте, не треба думати, що одіти, ну, що підібрати там до штанів чи до чогось. Це маєш костюм, вдівся і пішов. О, і також я ще замовила, то є з одягу. Тепер ще покажу, що я замовила Серветок. У мене такі серветки є, але вже дві серветки в мене порвалося. О, то я собі замовила ось такі серветки круглі, бо часом треба круглих серветок. О, і в мене їх є чотири, я замовила, бо вже дві порвало. То я замовила ще дві, щоб було шість. О, і вони ось такі. Я їх чогось люблю, сама не знаю чого, якщо чесно. <laughs> Сама не знаю чого. Ну, я їх люблю, і через що я взяла ще дві, замовила, щоб в мене був комплект знов. О, і ті вже старіші, а ті будуть новіші. О, вона ще не має форми, не тримає. Бо ще тільки сьогодні я отримала ту посилочку. О, так що отакі от, от є закупи, і можна там щось купити часом по-людськи, я вам скажу, бо це все є котон, це не є синтетика. Я синтетики не купляю, бо я її не люблю. Я купляю таку котону, котон, віскозу, отаке, що приємне до тіла, і що воно тебе не парить, і що воно тобі добре є. О, так що можете собі там йти, і хто хоче, кому сподобалося, і замовляйте. Так, кому сподобалося, ставимо лайки і пишемо коменти, чи ви користуєтеся тим SHEIN, бо одні люди користуються, другі не користуються. Так що пишіть, чи ви користуєтеся. І до слідуючого цікавого відео. Па-па!